Канал «Село-ти моя доля» вітає всіх, бажаю всім мирного дня, доброго здоров'я, успіхів в усіх добрих справах. І пропоную вашій увазі розповідь «Щасливий Васька». Ніну Леонідівну донька перевезла з села до міста. Старенькій вже було за 80, і вона погодилась перебратися ближче до доньки, зятя та онуків. «Мамочко, нарешті ти поруч. Я тепер часто до тебе приходитиму. Дивись, усе, як ти хотіла. Однокімнатна квартира і наші будинки зовсім поряд, на одній вулиці», – радісно говорила Світлана. «Так», – сумно відповіла мати, – «от тільки знайомих, окрім нашої родини, тут у мене немає. Немає з ким і словом перемовитися». «Нічого, нічого, скоро познайомишся з сусідами, не ти ж одна пенсіонерка в будинку», – заспокоювала її Світлана, – «та й онуки частіше навідуватимуться». Ніна Леонідівна раділа зручностям, бо хворі ноги нагадували про себе дедалі частіше. Стільки років доводилось носити воду й дрова щодня. Але навіть попри те, що хатні клопоти тепер були не такими важкими, туга за минулим все одно наздоганяла жінку. Вона виходила посидіти на лавочці біля під'їзду, та майже ніхто до неї не приєднувався. Так склалося, що пенсіонери в цьому будинку були значно молодші за неї і здебільшого працювали хто на дачі, хто ще десь. Старенька віталася з перехожими, з дітьми, які поверталися зі школи, та поговорити по душі не було з ким. «Хто ж ти такий?» – питала вона в старого кота, що примостився поряд. Той лише мовчки дивився на неї медовими очима. Ніна Леонідівна провела долонею по його худорлявій спині і відчула, як він замуркотів. Слух у старенької був вже не той. «Ага, мурчиш, значить, лагідний. Тільки ж який худий, самі кістки стирчать. Як тебе звати?» «Ваською!» – раптом почула голос. До лавки підійшов хлопчик років 10. Він сів на край і скинув важкий ранець. «Ого!» – протягнув він і повторив голосніше.
Васька – це не нічийний кіт. Вже другий рік живе на подвір'ї, дехто його підгодовує, і ми теж. Василь, замислилась Ніна Леонідівна, так мого покійного чоловіка звати, а де ж він ночує? Взимку ж холодно. У під'їзд забігає, під батареєю гріється, а влітку завжди на дворі, пояснив хлопчик. А чому ж ніхто його не забере? Поцікавилась старенька. Я просив батьків спочатку, взяли його, але він був весь у блохах, зітхнув хлопчик. Мама побоялася лишити, бо в нас малий Вітька. Йому рік, він повзав тоді, а від Васі стільки бліх, що й нас кусали. Зрозуміло, кивнула бабуся, але ж бліх можна вивести. Та він на вулицю тікає постійно, пояснив хлопець, підняв ранець і рушив додому, а потім обернувся і запитав: Мене Сашком звати, а вас? Ви новенька тут? Так, новенька, але найстаріша, засміялася Ніна Леонідівна. Баба Ніна я. Сашко пішов, а баба Ніна теж піднялася і подалася додому. Вікна її квартири виходили на двір. З кухні було видно ту саму лавку, де залишився сидіти Васька. Ніна Леонідівна поставила чайник на плиту і час від часу поглядала у вікно на кота. Потім відкрила квартирку, і той одразу підбіг, жалібно нявкаючи. Старенька кинула йому шматочок смаженої риби. Васька підхопив частування і зник за кущем. Ого, який ти голодний! Видно, сьогодні тобі нічого не перепало, пробурмотіла вона. Проте через кілька хвилин кіт знову нявчав під вікном так голосно, що навіть баба Ніна почула. Поки вона готувала наступну порцію, Васька швидко заплигнув на металевий ящик з телефонними дротами і за мить уже зазирав у відчинене вікно. Оце так, швидкий який, розсміялася баба Ніна. Ну, отримуй обід. Вона годувала кота вже на підвіконні. Цього разу він не тікав, розуміючи, що добра рука може ще чимось пригостити. І дійсно, Васька поїв досхочу. Після риби йому дісталася ковбаса, а насамкінець блюдце з молоком. Він пив, не поспішаючи, заплющуючи очі від задоволення та несподіваного щастя.
Баба Ніна зачинила вікно, а кіт ще трохи посидів, потім сплигнув і зник у кущах. З того дня Василь точно знав, коли старенька обідає, снідає і вечеряє. Він з'являвся під вікном завжди вчасно і отримував свою порцію ласощів. «Ох, який ти розумний, Вася! Просто голова, наче людина». З часом Васька все більше входив у довіру старенької. Одного дня йому дозволили спуститись на підлогу кухні, і відтоді він обідав там, біля ніг своєї доброї господині. «Гаразд, уже живи, хто ж тебе вижене», – сказала Ніна Леонідівна. «Тим більше, що ми з тобою, здається, одного віку». Почалися одні дощі. Вася залишався вдома. Вони разом із новою господинею дивилися у вікно, а коли дощ ущухав, Ніна Леонідівна відкривала квартирку і казала: «А чи не пора нам, Василю, погуляти, поки небо ясне?» Кіт, розуміючи її слова, охоче сплигував з підвіконня на землю і йшов гуляти. Донька Світлана, побачивши кота, здивувалася: «А звідки в тебе це? Він бездомний?» «Колись був бездомний, а тепер ми родина. Подивись, як він відмився, відгодувався, став гладеньким. Я думала, що він сірий, а він, виявляється, місцями білий. Глянь, які в нього чисті лапки. Просто красень котяра». «Ну, гаразд, тільки тобі доведеться за ним прибирати», – почала була Світлана. «А ось і ні, прибирати нічого не треба. Не кіт, а знахідка. Гуляє через вікно і повертається так само. Вдома ні лотка, ні запаху. Раз, два і в квартирку», – відповіла Ніна Леонідівна. «Ну, тобі справді пощастило», – засміялась донька. «Ще пак, і є з ким поговорити. Він чудовий слухач, а як співає». «Бачу, у тебе гарний настрій повернувся, і я цьому рада», – усміхнулася Світланка. «Та хіба нам багато треба для радості? Кіт і нема турбот», – підсумувала Ніна Леонідівна. Вони поговорили про внуків, про роботу Світлани, про новини міста. «Не сумуй, мамо, а в село ми обов'язково будемо їздити в гості. Там і рідня наша, і твої сусіди, і друзі».
Васька сидів біля батареї з примруженими очима, лише вуха ворушилися, ловлячи розмову жінок. Коли Світлана збиралася йти, Ніна Леонідівна, проводжаючи її, сказала: «Ой, мало забула тобі сказати, сьогодні вранці знайшла на своєму тапку подаруночок. Мишку Василь пристарався вночі, ото дивина». «Отож бо, ти думала, що кіт в тебе тільки для розмов, а він і мисливець неабиякий. Просто знахідка», – засміялася Світлана. «Гаразд, гаразд, досить жартувати. Ти нам наступного разу рибки прикупи. Дуже ми з Василем її любимо». Ніна Леонідівна усміхнулась доньці і за звичкою пішла помахати їй ще й з вікна. Світлана озирнулася, підняла руку. Мама дивилась на неї крізь скло і усміхалась, а поруч уважно спостерігав за нею кіт, немов примовляючи: «Ти ж не забудь рибки нам купити, Світлано». Ось така невеличка розповідь про двох одиноких – людину і четвероногого друга, котика Ваську. Пишіть, чи маєте ви чотириногих друзів. Здебільшого в нас в сільській місцевості в кожного є такі друзі. І навіть не по одному, а по кілька, і коти, і собаки. І, звичайно ж, багато хто з нас, як я бачу із розповідей на каналах, підгодовує і безпритульних тварин, особливо взимку. А зараз дякую вам за увагу. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, якщо сподобалась ця невеличка розповідь. Підписуйтесь на канал. Будуть інші розповіді, і не тільки історії, взяті із життя, а також розповіді про вирощування різних культур, які ми вирощуємо на городі, про те, які сорти цих культур краще посадити. Будемо ділитися нашим багаторічним досвідом. І багато іншого дізнаєтесь із розповідей на нашому каналі. Згадую, що канал називається «Село-ти моя доля», а мене звати Ніна, чоловік Володимир. Як завжди, кажу до зустрічі.